Для мене найстрашніша була ситуація, коли я дізнався, що шістнадцятого березня, не знаючи, що з своєю родиною, я шістнадцятого березня дізнався, що драмтеатр, я знав, що кинули бомбу, але не знав, де моя родина. І коли прилетіло до Київ, Київстару, де збиралась дуже велика кількість цивільних, для того, щоб позвонити рідним. І ці ублюдки, тварі, скинули бомбу. Саме туди. Постійні літаки скидали бомби. Ми виходили для того, щоб забезпечити, шукали, рили, шукали воду, їжу, по цехам бігали для того, щоб знайти воду. У нас було дуже багато поранених. І кинути не можемо, і витягнути теж не змогли би, прориваючись. Тобто варіантів не було. Для мене найстрашніша була ситуація, коли я дізнався, що шістнадцятого березня, не знаючи, що з своєю родиною, я шістнадцятого березня дізнався, що драмтеатр, я знав, що кинули бомбу, але не знав, де моя родина. Я знав, що біля драмтеатру збираються колони, намагались виїхати на підконтрольну територію. От це було для мене страшніше. Чому? Тому що коли ти не знаєш, що з твоїми близькими, як далі воювати. І коли прилетіло до Київ, Київстару, де збиралась дуже велика кількість цивільних, для того, щоб позвонити рідним. І ці ублюдки, тварі, скинули бомбу саме туди. Дуже багато загинуло. Я хотів би зазначити, що за останніми підрахунками в Маріуполі загинуло не менше ста двадцяти тисяч. Десь так. Це лише цивільні. У мене залишилась дружина і її син, і її мама. Десь двадцять восьмого, двадцять дев'ятого ще був зв'язок. Вже в перших числах березня зв'язку взагалі не було. Не було світла, не було зв'язку. Єдиний зв'язок був, коли ми стояли на постмосту, я просив е, небайдужих громадян, щоб приїхали за адресою, де я проживав, де, щоб передало, що у мене все добре, і дізнатися, що добре у неї. І потім я дізнався, що вони виїхали в безпечне, начебто безпечне місто. Я зрадів, тому що, ну, що нарешті вона в безпеці. Я вже був зрозумів, що вона буде в безпеці. Перші бої почали з лівого, потім почали і право підтягувати. Коли був прорив вже з Чонгара, тоді вже вони пішли по центру. Російські війська фактично із правого берегу, з боку метро, з того боку перейшли в наступ. Ми знали, що прорвали, що спокійно пройшли з Чонгара, що Мелітополь, Бердянськ, що вони пройшли без бою. Але варіанту у нас не було, ми мали тримати. Ми сподівалися, скажімо так, на допомогу.
Ми просто не знали е, ціль е, утримання Маріуполя. Основна ціль була стягнути на себе більше військ. За рахунок нас дати можливість підготуватись і відбити напади на Запоріжжя, Дніпр, Київ. Нам фактично воювати з танками нічим було. Ер Пе Ге було, одне Ер Пе Ге і все. І, і гранати, і автомат, більше нічого. Тому ми потихеньку повернулися на Азовсталь. Вона розстрілювала повністю. Ми єдине, що встигли на той час зі школи евакуювати цивільних, які ховалися в бомбосховищі. В прямому сенсі розстрілював впритул танки. І так сталося, що десь в сантиметрі пролітали ці снаряди. Да. Ну, там оглушило, там присипало. Мені просто пощастило, скажімо так. Пощастило неоднократно, тому що навіть перебуваючи на Азовсталі, це не є безпечне місто, коли постійно обстрілюють з повітря, з моря, з суші. Це було всередині квітня, коли вже на правому берегу тримати позиції неможливо було. Поступила команда евакуюватися на Азовсталь. Частина е, військовослужбовців, там, морська піхота, прикордонники, Нацгвардія, які евакуювалися з порта, вони перепливали Кальміус, за річку цю Кальміус вплавь, хто на лодках, лодки розстрілювали, тому що важко вже назвати не можна, коли кожен день обстрілюють, кожен день е, гинуть люди, ну вже ми стаємо дуже черствими. Да, неприємно, да, важко дивитись, як розстрілюють наших, а ти нічого зробити не можеш. Твоя задача спостерігати і повідомляти про все, що відбувається. Наші підрозділи виходили, витягували поранених через річку. Якщо порівнювати, як працювала авіація на початку війни і як вже квітень, як в квітні було, ну це не можна порівнювати, тому що це був ад, постійні обстріли, постійні літаки скидали бомби. Ми виходили для того, щоб забезпечити, шукали, рили, шукали воду, їжу, по цехам бігали для того, щоб знайти воду. Так звані бомбосховища почали просто знищувати. І ми розуміли, що два варіанти. Або ми е, тут загинемо, тому що вони вже пристрілялись, вони знали, де ми знаходимося, або будемо прориватись. І головне, прориватись ми не могли кинути е, поранених. У нас було дуже багато поранених. І кинути не можемо, і витягнути теж не змогли би, прориваючись. Тобто варіантів не було. І тоді поступила команда З метою збереження здаватись в полон. Ми зрозуміли, що у нас вибору немає. сімнадцятого травня вночі ми приїхали до стін е, виправної колонії Оленівки і торчали там до вечора вісімнадцятого. І вже заселили нас в барак. Це двохповерховий будинок, де мало порозміщені е, засуджені, ну, для засуджених, сто на першому поверху, сто на другому. А нас там було шістсот п'ятдесят — шістсот сімдесят. Ну, спали так впритул на, на полу, тобто ми спали на бетонному полу. Годували нас фактично, ми так і не зрозуміли, то або один раз на день, або два рази. Так, тому що е, черга, ну, до сьомого-восьмого бараку підходила або вночі, або зранку. Або ми снідаємо, або вечеряємо. Через тиждень після того, як ми опинились в Оленівці, нас етапували в Таганрог. Нас одразу ж, для того, щоб ми відчули, що все ж таки ми військовополонені, вишукувались спецпризначенці і приймали нас, тобто лупцювали всім, чим можна. І вже на той час, коли ми потрапили в так званий обіз'янник, ми зрозуміли, що нас чекає. Ну, хребет зламали, да, в слідчому ізоляторі. Вважали, що я неправильно заправив кровать, десять ударів молотком дерев'яним по хребту, поки я не впав. Я лежати не міг, дуже боляче було. Ну, якось дотягнув до обміну. Адреналін. За рахунок адреналіна ми там виживали. Тому що кожен день, коли ти чуєш, кожного дня ти чуєш катування, лупцювання, ну, постійно адреналін. Ти розумієш, що наступний. Ціль була вижити, витримати, вижити, і я розумів, раді чого я живу. Ну, по-перше, я хотів побачити своїх близьких. Скоро буде рік, як я після полону. Зараз я розумію, що психологічно це процес довгий. Єдиний, єдиний плюс, що зараз ми, я не планую нічого. Ну, тому що коли перебуваєш в полоні і щось плануєш, завжди все це <laughs> руйнується. Тому живеш одним днем, насолоджуєшся життям, українським повітрям вільним. Взагалі-то проєкт непоганий, тому що така допомога потрібна нашим захисникам, які захищали Маріуполь. І перебуваючи в таких умовах, ну, реально я, мені шко-, я не можу сказати, що я не задоволений життям. Мені пощастило, я отримав квиток на свободу.
А вони досі там. І це дуже важко. Я вірю в перемогу, тому що сто відсотків України за нами правда і за нами Бог, як кажуть. І перемога буде обов'язково за нами, враховуючи, що у нас такий народ. Я не очікував, що така кількість підніметься в двадцять другому році, але побачив. Побачив молодь, яка гинула, яка захищала Україну і гинула. Я побачив дуже багато ампутованих, які не втрачають надію на майбутнє. Тобто я дуже пишаюсь тим, що я живу в Україні, що я українець.